Оця риса характеру швидко втілювати ідеї, швидко тестувати, швидко діяти, вона притаманна тим, в кого швидкий отакий квантовий стрибок. Я проти взагалі, да, таких гучних слів, по типу квантовий стрибок і все таке. Ні. Я за те, що є накопичення потенціалу. Це що значить? Це значить, що ви от в одній точці, ви щось робите, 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 хопа, вистрілило. Але це не того, що ви квантовий стрибок зробили, да? Це того, що ви робили, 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 і ви накопичили, то знаєте, як сніжний ком, який з гори котиться, ви в кінці там, да, в кінці цієї гори ви здоровенний такий ком знайдете. Чого? Бо він накатився. Отаке саме відбувається, коли ви тестуєте різні формати, досвід здобуваєте, щось заходить, посилюєте то, щось не заходить, від того відходите. Все, у вас просто все буде тут добре. Тобто, наприклад, да, яка якість, яка протилежна гнучкості? Я б сказала, це така, знаєте, топористість. Це по типу, ось, я звикла тільки так і більш ніяк інакше.